І всім привіт, друзі! У мене для вас є не дуже хороші новини. Як ви пам'ятаєте, в дописах я робив фото і я запустив фото в Майн... про Майнкрафт, там, де у мене карту для нового відео я робив. І от так. Я не знаю, чи мені треба е, відео робити, бо через те, що багато побудованого цього, сильно багато, ну, багато побудованого, у мене починає лагати. Я навіть не знаю, чи мені з- хоч добудовувати і знімати відео, чи залишати, або руйнувати мені. Ну, бо я точно вже знаю, як. Ну, що це таке? Кукла. Я бекони випадково випив. Пуп. Це, ой, не випив, а цей <clears throat> вбив. Так. Ну, як ви поняли, я... Ну, я думаю, ви думаєте, що там так же само, як і в дописах було, але це насправді ні. Там уже я старався і будував, але там гірка просто прямо і зразу вниз, і одна. Так що одна гірка там може бути і не цікава, але це нічого. Ну, <coughs> вибачаюся. Вибачаюсь, бо у мене щось <coughs> не розумію, що говорю. Can I please go in? Please. He's not letting me go in. Так, продовжаємо. Зараз, як ви знаєте, канікули. Я думаю, і я вітаю вас. Уже майже, уже другий місяць літа. Але перший місяць літа був кращий. Червень. Я не знаю, чого мені чогось так кажеться. Е, так. І ще. Далі продовжую про Я точно, прям просто не знаю. Бо там м, реально лагає так, що аж, <laughs> можна сказати, підвисає. Так, давайте ще. Так, коротше, то я просто собі казав. Я не відео. Так, коротше. Там починає жорстко лагати, але не часто. Але прям жорстко лагати починає. Прям жорстко жорстко. Жорстко жорстко. І я просто I have no idea, чи мені знімати відео відео і добудовувати, чи залишити так. Man, what the heck are you doing? He died. Так, коротше. І ще не дуже нові, і ще не дуже хороші новини. У мене якісь несправності з Роблоксом. Я не знаю чого, але, ну, можна це, може, і це і несправ... не несправність. Але у мене починає знову лагати Roblox, і це мені дуже не подобається. Я думаю, як ви, ви не любите, як у вас якісь там ігри лагають і все таке. У мене те ж саме, от я просто не люблю, як у мене саме Roblox лагає. Ну, це настільки легендарна гра у моєму житті. Я ще з дві тисячі двадцятого року почав грати в неї. Please open the door. Будь ласка, відкрий мені двері. На. Відкрий мені двері. А! Так, коротше. У мене починає лагати, ну, реально лагає Roblox. Хоча, ну, було нормально. І ще в дві тисячі двадцять четвертого року все нормально було, але цього року вже він, ну, я як три місяці не грав в Roblox через те, що він лагає. Лагав. Але, як ви бачите, я повернувся в Roblox. Але це не для цього я повернувся в Roblox, щоб е, знімати відео. Я грати і все таке. Але я не знаю, чого в мене почав Roblox грати. Ой, Я сказав грати, а не лагати. Я мав на увазі лагати, а не грати. А ну напишіть в коментарях, я реально сказав не лагати, а грати. Бо я просто сам навіть не зрозумів. Напишіть мені в коментарях. Так. Ну, і це я з вам зараз на екрані буде фото. То, то з, з дописа тої картки в Майнкрафті. А потім буде відео з уже карт, уже з мапи, яка зараз, яка виглядає зараз. Так. Зараз буде фото на екрані. Увага, увага. Це зараз буде фото. Ну, а як ви бачили, це було з від, фото з дописа, з Ютуба, точніше. І воно виглядало там взагалі дві гірки. І що це? Я, ну, як ви бачили, тільки що в мене лагав Roblox. І це не шут, і це не жарт. Це реально в мене він лагає. В мене він реально лагає. І як вам, і як вам, і так як мені це не подобається. Ну, а на цьому іще ми не закінчуємо. Зараз на екрані, ну не зараз воно буде на екрані відео. Ну, з відео з Майнкрафт реально. Я його ще не знімав, але я зніму. Бо там відео. Ну, а зараз ще просто давайте покажу. Якщо ви, ну, і до речі, якщо ви перший раз бачите мій канал, то і якщо ви бачите це, якщо ви бачите це відео, то я вам ставте лайк та підпишіться на канал. І, до речі, дякую, дуже вам дякую за сто двадцять три підписки.
На ціль. Але наступна моя ціль — це набрати двісті підписників. Давайте, будь ласка, наберемо, і тоді я ще буду знімати відео про Грені знову. Так. Ну, як ви чули, я буду знімати відео про Грені. Але якщо ви бачили, що я перестав знімати відео про Грені, то це не просто так. Мені просто стало скучно, мені набридло грати в Грені, знімати відео. Ну просто я ж вже проходив кучу разів Грені, але першу ні. І ви, мабуть, думаєте, чого я не знімаю першу частину Грені? Я от, наприклад, ну, я насправді знімав, але я не викладував їх. Я вже кучу відосів таких знімав, але я просто не міг. Але я просто не викладував на YouTube. І це не просто так, бо вони довгі були. І мало хто з вас міг би подивитися. Ну, до кінця. І плюс у мене ще тоді було мало пам'яті, ну, не дуже багато пам'яті на телефоні, і тоді мені прийшлось просто їх видаляти. Ці фото, ці відео. І от першу частину Грені я знімав теж, але те ж саме, я просто не міг їх викласти, бо ну, я просто не міг їх викласти <clears throat> на YouTube. І ще раз вибачаюсь, бо щось не пам'ятаю, щось заважає в горлі. Але це нічого страшного. Ми до, досі продовжуємо. Ну, Грені просто довше першу частину, тому ми будемо закінчувати і я ну, Ну, як ви бачили там на екрані відео з Майнкрафту, то там е, дуже уже багато я побудував. Але я точно не знаю, чи мені знімати відео, чи ні. Бо ну, реально вже скоро вечір. Але там на відео немає, немає, бо ви можете мені навіть не повірити, але там правда. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Дякую, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Ну, а кому сподобалося, та ну, кому потрібно було це, ну, ну, я не знаю навіть, як це сказати. Ну, а на цьому, коротше, ми закінчуємо. Ставте лайки і коментарі. І коментарі пишіть. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи не потрібно відео про Майнкрафт, чи ні. Але на цьому ми закінчуємо. Всім пока, побачимося на новому відео. Що буде до кінця? Ну, коротше, закінчили ми на цьому. Всім пока!